Щиро вітаю вас на каналі На Здоров'я! Сьогодні до вашої уваги надзвичайно смачний і легкий в приготуванні кокосовий пляцок, приготування якого не займе у вас багато часу. І виходить ось така краса. Поласувавши цим десертом, ви отримаєте море задоволення. І є ще один великий плюс – він досить бюджетний і не переобтяжений тваринними жирами. Готується пляцок неймовірно просто, і почнемо ми з приготування крему. Вливаємо в каструлю холодне молоко, додаємо манну крупу, цукор і ретельно перемішуємо. І тільки потім вмикаємо газ. І постійно помішуючи, варимо крем на основі манної каші з додаванням кокосової стружки. Щоб крем вийшов без грудочок, обов'язково постійно помішуємо. Коли манна каша закипіла, вимикаємо газ і додаємо кокосову стружку. І відкладаємо крем для охолодження. Для більш ефектного смаку крему в нього можна додати сік лимону і цедру. Зготуємо тісто для шоколадного коржа. До борошна додаємо розпушувач і какао. Какао краще просіяти через сито. І перемішуємо. За допомогою міксера збиваємо два білки з дрібкою солі у пишну піну. Перекладаємо їх в більшу миску і по одному додаємо два жовтки і перемішуємо. Далі додаємо сто грам цукру, двісті мілілітрів молока, додаємо сто мілілітрів олії і продовжуємо збивати на низьких обертах міксера. До цієї маси в три прийоми просіюємо борошно з розпушувачем і какао. Перемішуємо міксером до гомогенного стану. Ось таке вийшло у нас гарне тісто без грудочок. Ділимо його на дві рівні частини. Форму застилаємо пергаментом і викладаємо в неї половину об'єму тіста. Ця рецептура розрахована на форму розміром двадцять на тридцять сантиметрів. Якщо ви візьмете меншу форму, кокосовий шар буде занадто високий. Нижній корж нашого пляцка готовий. Він випікався десять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів.
Викладаємо на нього кокосовий крем, який ми завчасно підготували, і вирівнюємо його. На цьому етапі намагайтесь, щоб крем лягав рівненько в горизонтальній площині і щоб він щільно прилягав до всіх стінок форми. А далі на кокосовий шар викладаємо другу частину тіста. Випікати будемо при температурі сто сімдесят — сто вісімдесят градусів протягом сорока хвилин. Але, звичайно, врахуйте особливості вашої духовки. Для оздоблення пляцка зверху розтопимо шоколад на водяній бані, додамо до нього вершкового масла, перемішаємо. І шоколадна помадка готова. Щоб пляцок був рівніший, я його вирішила перевернути догори дном і покрила його шоколадною помадкою. Вирівняла її ножем, і пляцок готовий. А тепер бажано його покласти в холодне місце на пару годин для повного остигання. Пляцок вийшов такий великий, гарний, чудово тримає форму і неймовірно ефектний в розрізі. Вийшло дуже гарне поєднання ніжного крему з кокосом з пухкеньким шоколадним бісквітом. А головне, що він випікається одним коржем і дуже швидко. Нарізаємо на шматочки і будемо смакувати. Шоколад з кокосом дуже гармонійно поєднується в дивовижний смак. Готуйте і отримайте задоволення. Я вважаю цей пляцок досить корисним. Він низькокалорійний і містить досить багато клітковини за рахунок великої кількості кокосової стружки. І уявіть собі, як він ідеально підійде до ранкової чорної гіркої кави. І ваш день обов'язково буде вдалим і успішним. Щиро дякую за перегляд. Запрошую підписатись на мій канал. Я буду страшенно рада вашим вподобайкам і коментарям.